Закон, який дозволяє серцю кам'яніти. Роздуми над Словом Божим на п'ятницю сьомого тижня звичайного періоду. Рік другий. Того часу Ісус приходить на територію Юдеї, що на другому боці Йордану. Збирається знову до нього натовп, і він за звичаєм знову їх навчав. Підійшли фарисеї та, випробовуючи його, запитували його, чи можна чоловікові відіслати від себе дружину. Він же у відповідь сказав їм: «Що вам повелів Мойсей?» А вони промовили: «Мойсей дозволив написати розвідного листа і відіслати». Ісус же сказав їм: «Із-за скам'янілості вашого серця Він написав вам цю заповідь. Але від початку творіння чоловіком і жінкою Бог створив їх. Ось тому залишить чоловік свого батька і матір і приліпиться до своєї жінки, і будуть двоє одним тілом. Так що вони вже не двоє, а одне тіло. Отже, що Бог поєднав, те людина хай не розлучає». Вдома учні знову розпитували його про це, і він каже їм: «Якщо хто відішле від себе свою дружину та одружиться з іншою, той чинить проти неї перелюб. Якщо вона відійшле від себе свого чоловіка і вийде заміж за іншого, то й вона чинить перелюб». Коли фарисеї питають Ісуса, чи можна розлучатися з жінкою, відразу ж підкріплюють сильним аргументом. У Мойсеєвому законі дозволено давати жінці розвідного листа і відпускати її. Ісус же спокійно пояснює, що Мойсей згодився на цю норму через жорстокі серця людей, які його до цього змусили. Згідно з законом Мойсея, чоловік має право відпустити жінку. Формально він робить усе законно, але жорстокість його серця не зважає на жінку, на те, що з нею буде далі. Фактично він покидає її на призволяще, адже жінка в тогочасному суспільстві не мала жодних прав. Роблячи так із жінкою, чоловік умивав руки, а жінка мала жити на милостиню до кінця свого життя.
Часом ми легко дозволяємо собі вмити руки. Я, мовляв, все зробив за законом. Проте не можна забувати, що я ще маю серце, а закон його не має. Отож я мушу бачити трошки далі за власні інтереси. Якщо я керуюся винятково законом, то яке моє серце? Чи воно не перетворилося у жорстоке або інакше у кам'яне? Маємо вчитися бачити трошки більше, ніж власні інтереси та права. Завжди треба подумати також і про того, хто поруч. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.